Ніхто вже не чекав, та я й сам не очікував, але це сталося. Повернення легенди, ім'я якої Дубця. Саме так, попереднє відео по Dark Souls три мало б бути останнім, але ось ця людинка подарувала мені доповнення до гри в Steam, за що я неймовірно вдячний. Тому пригоди Дубці продовжуються.
I say, let's do it!
Після того, як ми розібрались з безіменним королем, ми вирушили в храм глибин, де колись в недалекому минулому вбили безпонтових діаконів. Цього разу нас зустрічає дід, можливо вонючий, який щось нам затирає, що стає зрозуміло, що якийсь намальований світ під загрозою якоїсь зарази, і нам треба за допомогою вогню очистити його. З цим я не дуже впевнений, бо з лорною частиною ді ел сі я взагалі не знайомий. Після недовготривалого монологу дід підсовує дубці клаптик якоїсь магічної тканини, яка, оце так прикол, тупо засмоктує дубцю, тим самим телепортувавши її в той самий намальований світ. Опиняємось ми в якійсь печері, де позаду сидить ось таке чудо, яке ледве до інфаркту мене не довело. Але це створіння виявилось мирним, тому трохи з ним перетерши за життя, вирушаємо до виходу з печери, де на нас чекає перше багаття. Та не дуже мальовнича, але дуже атмосферна засніжена локація. Одразу в голові мелодія з реклами Кока-Коли. Став вподобайку, якщо олд і шариш за цей приколдес. Недалеко відійшовши, нас зустрічає перший ворог, який ну прям їбійший снайпер.
Boom! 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 Headshot!
А після нього ще пачка кріпів вийшла, і серед них є тіпи, яких я прям дуже люблю. А саме челзи з щитами, яких щоб пробити, треба влаштувати дикий денс. Ці амбали загнали дубцю до самої печери, з якої вона тільки вилізла. І це була їх помилка, бо там вони по одному і відлетіли. Пройшовши трохи далі, я помічаю лут, але не встигши до нього дійти, земля під дубцею тупо провалюється. Схоже, комусь пора на дієту. Після чого нас зустрів ще один з різновиду моїх улюблених ворогів. А саме собаки, чи то вовки, різниці, якщо чесно, не бачу. Розібравшись з купкою цих чихуахуа, нас зустрічає потужний такий вовкулака, який без особливих проблем помстився за братів своїх менших. Я настільки пропитаний повагою до подібних ворогів, що наступного разу вирішив тупо пробігти їх. Бо нищити собакенів це якось нелюдяно, та й ну їх нахуй, якщо чесно. Пробігши всіх тих приємних тваринок, дістаємося до містка, з якого відкриваються приємні такі краєвиди, а на іншій стороні якого стоїть храм, до якого ми і прямуємо. На вході до храму нас зустрічає якийсь лицар, який каже, що пропустить нас, але щоб поводили ми себе чемно.
Заходимо всередину, де спілкуємось з кралею, ім'я якої Фріде. Вона чемно просить нас покинути намальований світ. Дубця, звичайно, вислухала її, але йти не збирається, тому іде від своєї нової подруги та рушає далі. Перейшовши через місток та оминувши гору, дістаємось до містечка, населення якого чи то птахолюди, чи то людоптахи, які то атакують дубцю, то ні. Серед них є і здоровенні такі падлюки, які дуже швидкі, ще й кровотечу накидують, але в цілому проблем не прибавляють. Так і просуваємось цим містечком, влаштовуючи геноцид місцевому населенню. І можу сказати, що проблем з цим майже не було, не враховуючи одного приміщення, в яке я мав необережність пригнути. Бо там мене зустріли два неприємних тіпочка, які дуже швидко влаштували мені гоп-стоп. Але про впертість дубці вже пишуть легенди, тому ще декілька разів довелось повертатись до них, але зрештою вони закінчили своє існування. Після чого ще й з'ясувалося, що це було і не обов'язково, і їх можна було просто обійти. Але то вже не важливо. Відкривши шорткат, ми йдемо далі. В одному з приміщень на дубцю нападає Сір Вільгейм, який незрозуміло чого напав, але відлетів, залишивши нам ключ, який відкриває шлях далі. Пройшовши трохи нагору, нас зустрічає якась дівка, якій, схоже, в ноги холодно, тому вона вилізла на стіл. Вийшовши на подвір'я, знаходимо черговий bonfire і, як завжди, купку ворогів по дорозі. Купка – це, мабуть, що слабо я сказав, бо їх тут дуже багато, в кожному кутку і на кожному пагорбі. І не те, щоб вони приносили якихось складнощів, просто локація така, що хуй зрозумієш одразу куди йти. Тому я разів шість не менше пробіг по колу, періодично роблячи зворотній наступ до багаття. Зрештою знайшов, куди треба було повернути, та дістався до печери, в якій нас зустрічали чергові, неймовірно приємні вороги, а саме мухи, які ну типу як мухи, літають над якоюсь багнюкою і набридливо гудуть, ще й періодично роблять якісь гидотства з ротиком дубці. Зрештою пробігаю на плюс В всю кімнату з комахами-мутантами, з надією, що не доведеться повертатись. Але прибігли ми якимось дивом знову в храм до нашої подруги, тому повернутись – це єдиний шлях. Я ще годину бігав, відбиваючись від комашні і не розуміючи, куди йти далі. Зрештою, за ілюзорною стіною знайшов прохід, який вивів мене на подвір'я. Там, спускаючись по величезному корінню, я дістався до якоїсь вежі, яка дуже нагадувала арену для битви з босом. Але трохи побігавши по ній і зрозумівши, що далі нема куди йти, я повернувся до багаття. А потім знову до мух, щоб все-таки знайти прохід. І цього разу мені в очі кинувся важіль, активувавши який, в вежі, де сиділа подруга, відкрився прохід. Пройшовши туди, нас зустрічає якась чубака, яка нам щось розповідає, після чого в кімнату заходить наша подруга.
І дає одразу зрозуміти, що вона тут, щоб зламати чиєсь обличчя. Ну і довго гадати не доводиться, чиє саме, бо починається boss fight. І що я можу про нього сказати? Перше, це те, що мені дуже сподобалась музика, яка звучала протягом цієї битви. Друге, за що можу сказати, що бій з нею одразу здався нескладним, бо буквально на другій спробі я збив їй полоску Х П. Але в темних душах не буває все легко, тому після гарної катсцени почалась друга фаза, під час якої до бою доєднується та сама Чубака, і вони разом з дівкою тепер діють в парі. Спочатку здалося, що це ну щось дуже складне, але ще за декілька спроб першу фазу я міг пройти майже без демеджу, а на другій фазі вже напрацювалась якась тактика, а саме відводити здоровання подалі від дівки та бити саме його. Добре, що полоска Х П у них одна на двох. І ось друга полоска Х П злітає, і почалось те, чого я не очікував, а саме третя фаза. І ось на ній все було вже дуже погано, бо дівка вже хоч і сама була, але атакувала дуже швидко і дуже боляче. І саме через третю фазу цей бій і затягнувся на декілька годин. Але, як завжди, дубця, максимально вивчивши ворога, перемогла її. Після чого ми телепортуємось в нову локацію. Я й не одразу зрозумів, що це вже друге D L C почалось. Пригаємо вниз, а потім ще раз і зустрічаємо перших ворогів, які нічого з себе не представляють. Єдине, що один з них засмоктав дубцю під землю і щось незрозуміле там робив, а так більше нічого цікавого. Швиденько діставшись до наступного багаття, вирушаємо далі, де на нас чекав неприємний момент, а саме літаюча падлюка, яка з'являлась незвідки і майже без зупину спамила атаками в дубцю. Єдиним варіантом для себе я вирішив тупо втікати від цього чуда. І вже навіть наче як вийшло, але далі мене чекало комбо з неприємних моментів. Перше — це чергове отруйне болото, по якому саме по собі неприємно бігати і бити ворогів. Та ще й та летюча гніда повернулась і продовжувала атакувати з неба. Ще й коли вдавалось від неї сховатись, вона юзала іншу атаку, яка просто з'являлась біля дубці. І знову було прийнято рішення просто втікати звідси. І це вийшло далеко не з першої спроби. Але зрештою я дістаюсь до бонфайра, від якого є лише одна дорога, а саме вниз в прірву. Внизу нас так неочікувано чекав бос, навіть два. Це здоровенні такі демонюги, які нагадали мені короля демонів. Один з них плюється отрутою, а інший полум'ям.
І самі по собі вони зовсім не складні, бо ухилятись від їх атак і сліпий, мені здається, зможе. Також після смерті обох демонюг з'являється ще один, який більший за розмірами і має деякі майже ваншотні атаки, але навіть це не прибавило складності цьому босфайту. Тому демонюги падають, а ми вирушаємо далі. Виходимо з печери та активуємо щось, після чого почався черговий неприємний момент. А саме безкінечне завантаження гри. Я так просидів, мабуть, з хвилин двадцять, перезапустив гру і знову було те саме. Методи з інтернету не допомагали, тому довелось перевстановити гру і молитись, що сейви не злетять. А перед цим там ще й монітор на П К згорів, через що відео й не виходило так довго. Не знаю, навіщо вам ця інформація, але з цього можна зробити висновок, що найскладніший босфайт – це життя. Ліричний відступ закінчили, гру перевстановили, отже знову активуємо ту тему. І дубця підіймає прапор, тим самим викликавши представників місцевого відділення нової пошти, які беруть дубцю і відвозять в наступну локу. Ця локація, маю сказати, гарна ззовні, прям милуватись не намилуватись. Але це до того, як ми зайдемо в саме місто. А щоб туди зайти, треба спочатку оминути армію лучників, яких за допомогою техніки призиву викликає здоровило, яке сидить собі і спамить. Отже, з декількох спроб викупаю, як треба бігти, щоб атаки лучників не діставали. Та дістаємось до того здоровили і наказуємо його за цей спам безпонтовий. Поступово просуваючись і вбиваючи ворогів, дістаємось до наступного багаття. Після чого нас зустрічає неприємний такий кентік, який дуже боляче б'є своїм мечем, а сам досить таки живучий падлюка. Я міг би його пробігти, але щось він мене взбісив, тому декілька спроб я витратив на те, щоб його вбити. Наступну частину локації я пробігав настільки швидко, наскільки тільки міг. Бо ворогів там було багато, інтересу їх вбивати було не дуже багато, тому я просто біг. І дістався до чергового болота. Добре, що цього разу хоча б не отруйного. Ця частина локації ну прям хуйня, якщо чесно. Вона величезна, при тому, що пуста, заповнена непотрібним лутом і душними ворогами. Та в додачу до всього цього ще й у мене з навігацією деякі проблеми, тому я дуже довго бігав по цьому болоту, намагаючись знайти вихід. Зрештою ще й наткнувся на міні-боса, який точна копія боса з основної гри, а саме драконячі обладунки. Намагався з ним махатись, мабуть, разів вісім, але зрештою мені набридло бігати до нього через все це болото. Тому я пішов далі шукати прохід. І як виявилось, він знаходиться одразу за поворотом біля багаття. Можу сказати одне: дякую From Software за цю чудову локацію. Відкривши новий шорткат та недалеко пройшовши, мене зустрів тупо дракон з приколом.
Нам до таких приколів не звикать, тому вже наступного разу без проблем пробігаю. Дістаємося до круглої вежі, де так сталося, що потрібно підійматись по колу вгору. На мене ще вибіг якийсь, вибачте за вираз, чорт з величезною дубіною, але оскільки в зайвих файтах я не зацікавлений, тому просто пішов від нього. Також наткнувся на міміка, яких я вже давно не бачив, тому навіть зрадів цій зустрічі, але цього разу вже він від мене втік. Знаходимо чергове багаття, і на виході з вежі нас знову зустрів той самий дракон. Я не знаю, чи був сенс його вбивати, але я вирішив просто пробігти його, і це навіть без проблем вдається. Зайшовши в якусь кімнату, бачимо, що по центру стоїть якась скульптура з якимось лутом, дістатись до якого просто так неможливо. Сто відсотків, що це якийсь секрет, але я такі моменти під час першого проходження в інтернетах не дивлюсь. Тому пробігаю далі. На виході нас зустрів здоровенний дядько, якого я кинув в мут та пробіг до якогось приміщення, де стояв черговий майстер техніки призиву, якого я вбив, і після чого почався босс-файт, про який мені особливо нема що сказати, бо це тупо людинка, яка мечем махає, магію кастує, ну коротше кажучи, нічого цікавого. Тому і відлітає воно досить швидко, всього то якихось там півтори годинки, знаєте. Після цього душного файту відкривається прохід до вежі, зайшовши в яку ми бачимо гарненьку кралю, яка наче як королева цього королівства, чи щось таке. Дубця вирішує, що буде прикольно потрогати яйце цієї жінки, чи що воно таке, після чого воно ламається. Упс, незручно якось вийшло. Після такого моментику хтось закидує флешку на лонг, і ми бачимо, що все королівство вкриває попіл, який чи то через нас з'явився, чи то ще чогось. Ну, блядь, ну чесно, не розумію я, ну, бля. Нам відкривається прохід далі, в цю величезну пустелю, яка, має сказати, ну дуже атмосферна. Трохи пройшовши, бачимо діда, який тупо кушає якусь людинку. Я так зрозумів, що це той самий дід, який привів нас в намальований світ. Отже, дідуля трохи піймав шизу і вирішує нам показати свою пауер. І так, це черговий босс-файт, який, скажу наперед, мені дуже сподобався. Навіть не дивлячись на те, що під час битви з ним замість моєї дупи з'явився ультрапотужний вулкан. Перше, що прибавляло складності, це те, що дуже мало дамагу я наносив йому. І я хезе, чи так і було задумано, чи то я недовкачений був якийсь. Другий момент, цей бос ну дуже швидкий, і без щита на одних уклонах проти нього складно було стояти. І це вже не кажучи про його ще одну з половиною фази. Але він мені сподобався, бо він як не крути справедливий. Всі атаки читаються добре, і коли ти пропускаєш удар, точно розумієш, що це твоя провина, а не через криву камеру чи то рандомний паттерн. Тому, коли я вже гарно вивчив кожну його атаку, цей бій закінчився перемогою для дубці.
Після чого ми підібрали з діда так звану темну душу, і що робити далі, хуй його знає. Я ще трохи побігав то тут, то там, і вирішив подивитись опис тієї самої душі. І це навело мене на те, що потрібно повернутись в намальований світ. Так я і зробив. Телепортувався в храм, де сиділа наша подруга, і помітив, що він потроху почав горіти. Помітив також драбину, піднявшись на якій, я побачив ще одну кралю. Як я зрозумів, вона і є тим самим творцем, яка створила намальований світ, яка зараз займається створенням нового. Тому ми можемо віддати їй темну душу, щоб вона її використала для його створення. Після чого вона просить назвати ім'я героя, яким вона назве новий світ. І ось відтепер вона займається створенням нового світу. Світу під назвою Дубця. І все, на цьому пригоди Дубці остаточно закінчуються. І маю вам сказати, це була ще та історія. Відео вийшло трохи квапливим, бо, як я казав раніше, була проблемка з тим, що мій монітор тупо зламався. Тому я випав з Ютубу на деякий час. І треба було як можна швидше наздоганяти втрачений час. Тому можете написати в коментарях, якщо я щось пропустив, а я сто відсотків щось пропустив. Ще можу сказати, що незабаром я обов'язково пройду Dark Souls на стрімі, тому можете чекати анонсу, бажано в моєму телеграм-каналі. А на цьому все, всіх обняв і до зустрічі!